Вітаю, друзі! І таке риторичне питання, чи можна перегоріти? Ну, давайте, перш ніж... Я точно знаю, від чого не перегориш, це від хорошої музики. А тому починаємо з оптимізму, як налаштовуватися, як не перегоряти, як не торкатися, щоб тебе не торкнувся барнаут-синдром. І, власне, в тому числі з ним. Є такий музикант, звати його Ганс чи Ханс Ульрік, в кінці К буква. Це Данія, датчанин. А скільки йому? 60 років. Переграв з великими музикантами однозначно. От, наприклад, Стів Свалоу, який мені дуже подобається, має класичну американську джазову освіту, закінчив музичний коледж в Берклі, в Бостоні в 80-х роках. Здавалось би, датчанин з його прохолодністю, з його повільністю, з його лагге, з його хюгге, повільним життям, насолодою від повільного життя. Америка його обламає, зробить з нього драйвового джазмена. А не вийшло. Ганс залишився Гансом, і Ганс Ульрік, <clears throat> не дивлячись на те, що пройшов хорошу американську джазову школу, а все-таки залишився в своєму стилі. Переграв він, звичайно, з великою кількістю груп, навіть свої створював, був лідером груп. От є така група Піночіо, була, перепрошую, була група в 80-х роках, була окрема його група Ганс Ульрік Фаншн, яку він сам же ж і розвалив. Ну, мабуть, щось в них там не получалося. І потім виступав своїм квартетом, прийшов в кінці кінців на сольні речі, отримав кучу нагород європейського, правда, рівня, міжнародних якихось великих не отримав, хоча ні, він в Римі в 20-х роках, в 2000, 2002 році, точно в 2002 році він здійснив такий величезний прорив, отримав премію джазового фестивалю в Римі. <clears throat> Здійснив тур, великий тур міжнародний, починаючи з Китаю, об'їздив Гонконг, Малайзію, Австралію, потім приєднався до Стіва Свалоу на Монреальському джазовому фестивалі, записав десь десяток альбомів. Я до чого це все веду? Ганс Ульрік як був датчанином, так і залишився датчанином. І покажу вам один із альбомів. Зверніть увагу на оформлення альбому. Ганс Ульрік. Ну, це балади його кращі, колекція його балад. Він з його дисків 15, а то й 20 дійсно можна було назбирати балад. Він ось такий повільний, прохолодний, така спокій-спокій в оцій кладці над якимсь озером, над якоюсь водою, де тишина, де не видно вже, де закінчується вода, де починається небо. От, в принципі, він такий. Тому я вам показую QR-код не на цей альбом, це на його сторінку, але принаймні на його сторінці ви можете пізнати, зрозуміти, що він грає, як він грає. І якщо Ганс Ульрік зайде вам в душу, ну окей, вже буде один із антибарнаут синдромів, як не згоріти. Але я вертаюся до основної ідеї, раді якої я сьогодні вирішив записати. У мене, до речі, попереду чергове відрядження, щось дуже багато я їжджу. Ну, це все по роботі, і ситуація вимушена, по-іншому не можна бути. Знову буде відрядження, я вирішив, запишу, а потім візьму з собою ноутбук, і якщо буде можливість, і там буде інтернет, не буде глушитися, то викладу його в ефір. Ну, викладу вам, побачите. Тобто я записую трохи наперед, щоб все-таки витримувати ритм, але навряд чи я в суботу-неділю, коли в мене випадають вільні години, зможу попрацювати так, щоб поспілкуватися з вами, тим більше раз говорю, слово інтернет для мене там буде ненадійне. Гаразд. Отже, основна тема – новини і чи можуть новини тебе довести до вигорання. Це дуже важливий момент, тому що дуже часто запитують, от що не робити, щоб не згоріти, щоб не здатися, щоб утримати якісь сили, щоб батарейка не сіла. І логічно сам себе ж запитуєш, ну а що, власне, можна робити? Ну, давайте почнемо з того, що чи можна перегоріти від новин? Можна, можна. І термін перегоріти від новин, конкретно від новин, а не від просто взаємодії з іншими людьми, тому що burnout-синдром, я нагадую, це синдром професійного вигорання внаслідок взаємодії людини з іншими людьми, внаслідок хронічного стресу, з яким часто не справився на роботі і так далі. Є інший варіант перегоріти від новин.
І цей науковий термін, ви можете це перевірити, означає інформаційне виснаження. А постійний потік негативних новин, які ми самі починаємо підзбирувати, як не дивно, це так, ми підлаштовуємося під збір цих негативних новин, приводить до емоційного вигорання. Звичайно, вони нарощують різноплановість в думках, а отже хронічну тривожність, з'являються симптоми, які можуть нагадувати, тільки не проводьте прямої аналогії, посттравматичний стресовий розлад. Тобто не йде мова про формування ПТСР, але окремі симптоми, настирливі вторгання в твій мозок страшних картинок, які ти подивився, побачив, почув і тому подібне, це вже один із елементів флешбеків. Ну, не ПТСР, але вже якісь симптоми з ПТСР сюди заходять. І, власне, запитання, риторичне запитання, чому ми вигораємо від новин? Ну, по-перше, мозок формувався тривало, я це до цієї еволюційних речей часто звертаюся, щоб зрозуміти, що, власне, відбувається і про що говорять етологи, про що говорять люди, які займаються розумінням еволюції людського мозку. Він дуже-дуже повільно формувався. І кількість, потік, швидкість, масивність інформаційного потоку на сьогоднішній день значно перевищує його еволюційні можливості сприймати, опрацювати, розкласти по полицях, співставити, стерти щось, щось відкинути в підвалини, а чимось керуватися. Наш мозок отримує надлишок інформації, що перевантажує мозок. Отже, ми еволюційно не можемо справитися з тим, що людство, власне, і продукує. От людина придумала десятки варіантів нових поступлень джерела інформації. Раніше як було? Відкрив, почитав газету, почитав книгу, зустрівся, почув новини і тому подібне. На сьогоднішній день у нас просто на розрив, скільки лише варіантів заходження інформації в наш мозги. Тим більше, заходять вони 24 на 7. Якщо хтось пригадає, я без всякої ностальгії просто констатую факт, що було в минулому тисячолітті із телевізором. 23 чи 24 години, білий шум, все зникло, все, все, два канали дивишся, жуть. Та яких два, по-моєму, навіть один був. Але основне, після 24 годин ніякого нічого, просто білий шум, рябить екран. На сьогоднішній день, скільки б ти не листав сотню канал, вони працюють 24 на 7. Це лише телевізійний потік, жива картинка, яка тебе зачіпає. А окрім цього, 100% 24 на 7 працюють всі варіанти меседжерів, абсолютно. А інтернет, який взагалі не закривається, тому що земля крутиться, сонце то на західній, то на східній половині, і Працюють, ти там сплять, Японія вже починає насичувати інформацію, Японія спить, Сполучені Штати насичують інформацію. Тобто ти знаходишся в інтенсивному потоці. Ефект вічної кризи, ефект вічно, де завжди хтось десь будуть знаходити, кіт м'явкає, хтось десь буде знаходити негативну інформацію, кризисну інформацію, і що робити в першу чергу? Ділитися. Отже, ти хочеш чи не хочеш, ти знаходишся в надлишку інформації, яка навіть тебе іноді не торкається, де дуже складно зрозуміти, де взагалі це все відбувається. Другий момент. Негативні новини значно сильніше чіпають нас за психіку. Це також еволюційна штука. Ми вижили тільки тому, що швидко почали ділитися негативним, тим самим кучкуватися і формувати свій соціальний мозок. І передаючи деталізовану інформацію про небезпеку. Отже, негативні новини будуть для нас більш значимими, доленосними, виживаючими і іншими. А отже, ми будемо їх чіпляти, ми будемо їх утримувати, поширювати, отримувати відповідну реакцію на поширення нашої інформації, як правило, на негативне, ще більш негативне, тим самим множити. Отже, негативні новини починають множитися в нашій голові. Навіть одна негативна новина. Тому люди, які знаходяться постійно в аналізі, прислуханні, вчитуванні, підзбору негативних новин, ну автоматично, вони відчувають стрес значно більше, ніж ті, які то торкаються, то не торкаються взагалі слова новин. А тим більше, коли ми говоримо погані новини. На сьогоднішній день журналістика давно, як на мене, втратила розуміння збалансованості і подається все надзвичайно емоційно виражено. Навіть іноді, це зауважили наші американські колеги, навіть подається гротескно, вип'ячено. Якщо демонструється війна, то картинка така, що після якої заснути не можеш і дітям забороняєш дивитися, тому що розумієш, що дитяча психіка не може це опрацювати взагалі. От максимально емоційно, жорстко, категоріально, з відходом від нейтральності подачі інформації, створюється таке враження, що дійсно всі телеканали працюють в першу чергу передати щось катастрофічно велике. Гротескне. Саме гротескне. Ще в чому проблема вигорання, перегорання від новин? Проте, тому що, як на мене, створюється певна ілюзія контролю над ситуацією.
Іноді здається, що якщо слідкувати за новинами постійно, можна якось вплинути на ситуацію. Ти наче підзбируєш і знаходиш ідеально вірне рішення, осмислюєш, ти вже стаєш великим політиком, великим економістом, якщо мова йде про якісь економічні потрясіння. Це ілюзія. Це ілюзія контролю. Ми хочемо підзбирувати цю інформацію, і оця ілюзія контролю над ситуацією ще більше починає виснажувати, тому що є ілюзія, а є реалії. Щоб ми не назбирували і щоб ми не уявляли, насмикавши десятків якихось блогерів чи аналітичних оглядачів і уявивши в своїй голові, потім один отак клац розіб'ється тільки об одну якусь дію, і тільки так ахнеш, і ти вже знаходишся в стресовій ситуації, тому що ти втрачаєш оцей контроль. Твоя ілюзія миттєво руйнується. Новини, потік інформації про щось – це бойова система мозку. Ми суперсоціальні і ми взаємодіємо з іншими людьми з єдиною метою, в першу чергу, продовжувати себе, продовжувати виживання, зберегти життя, а значить, ми знаходимося в постійному настороженні. Взагалі, як на мене, останніми навіть століттям людина, в принципі, почала сприймати зовнішній світ скоріше як недружелюбний, чим дружелюбний. До речі, пандемія COVID-19 жорстко доказала, хто господар на планеті, яку люди назвали планета Земля. Хто на ній керує? Мільярди мікробів, вірусів, інших заморожених в Арктиці чи інших біологічних істот, про які людина навіть не здогадується, чи Homo sapiens, якому не так багато років порівняно з ними. Тому бойова система мозку, настороженість до агресивного світу, ну, ковід, слова втрати довіри між народами. Ну, я говорю те, що відбувається зараз, коли велика відбувалася зрада і почалася велика війна того, хто тобі говорив, що твій брат, друг, захисник, виявляється, готовий вбивати твоїх дітей тими ракетами і тому подібне. Як не бути в бойовому настороженості, коли ти йдеш і відбувається те, що ти бачиш, що відбулося в зв'язку з війною? Звичайно, система мозку починає однозначно заводитися. Це також новини. Це новини, які атакують бойову систему мозку. А значить, збільшується рівень кортизолу, гормону стресу, підвищується рівень настороженості, гіперпильності, тривожності.
Однозначно порушується сон. Ну як ставати безпомічним 7-8 годин, відключившись від зовнішнього світу і навіть не чуючи сигнал тривоги? Порушується сон, з'являється почуття безпорадності. Які ознаки, що ти перегорів конкретно від новин? І це буде вже конкретна порада тим, хто багато дивиться в телефон, листає телеграм-каналами, не відходить від телевізора, саме присівши в лапках на новини. Ознаки. Постійна напруга, однозначно. Ти не можеш розслабитися навіть у вільний час, тоді, коли ти штучно собі говориш, так, ніяких телефонів, вимикаю, ліг. І що відбувається? Ти в голові крутиш ті телефони і далі згадуєш ту інформацію, яку ти бачив. Друге. Неможливість відірватися від стрічки новин і оце пролистування, основним джерелом інформації стає телеграм-канали, стрічка новин листається, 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 навіть коли розумієш, що це не допомагає, що вже потрібно припинити. Наступне. Відчуття певного безсилля і зневіри. Здається, що все навколо тебе погіршується, тому що ти бачиш і це інформацію, і цю інформацію, і цю інформацію, і цю інформацію. От відчуття, що все руйнується. Емоційна нестабільність, емоційні перепади залежать лише від фону. Якщо твій настрій диктується лише новинами, твоїм телефоном, твоїм гаджетом, твоїм телеграм-каналами, то ти залежний від нього. Ти не живеш своїми емоціями, ті, які зв'язані з відірваними зовсім від новин, лише зв'язаним з людьми, які, наприклад, найближчі до тебе. Твій фон залежить від новин. Це чітка ознака, що ти вже присідаєш і ти починаєш перегорати від оцих новин. Ну і однозначно, я завжди говорю, сон такий жорсткий маркер, який вказує, що відбувається з нашим організмом. Проблеми зі сном, не можна вимкнути його. Оці новини, навіть в нашій голові, бажання додивитися телевізор до кінця, просинання і одразу пірнання в новини, ранком встаєш, який і так скорочений на 2-3 години, і перше, що робиться, телефон в руки, це також ознаки, що ти перегораєш від новин. Що, власне, робити? Давайте буквально по пунктах, які б я собі відмітив і давав поради для людей, які надмірно пірнули в новини і вже відчувають, що це занадто, і вони згорають, і треба зупинитися. Встановити часові обмеження. Завжди проста, унікальна порада, правда, слідувати їй складно, але перевіряти новини лише дати собі Команду дивлюся на телефон, на новини, конкретно на новини один чи два рази в день. <laughs> Навіть один, я важко уявити, щоб хтось сказав, один раз подивився, більше нічого не буду дивитися. Ну добре, відведіть собі час двічі в день і все, але не постійно. Не будь-де, де присів, на зборах, на роботі, перерва, в машині, в тролейбусі, ще десь, одразу в телефон і передивлятися новини. Відведи собі час. Без новин перед сном. Я завжди прошу вимикати і уникати надмірної інформації, взагалі будь-якої інформації, це ідеальний варіант. Ну добре, надлишком інформації, надлишок інформації мінімум за 2-3 години до сну. Не програмуйте свій сон новинами, це дуже важливо. Не програмуйте, тому що наш мозок дофантазує, домалює, видасть ще більш страшну гротескну сцену під час сну. Я не проти новин в принципі, я не хочу створити інший варіант, депривація новин, які породжують ще більшу тривожність. Просто я говорю, звертаюсь до тих, хто уже відчуває, що новини його дійсно виснажили. В кінці кінців, фільтруйте ті джерела інформації, які дають вам цю інформацію. Ну, є ті, які ви перевірили, які дійсно достовірні, де ви вже роками, я говорю про війну, це вже 3 роки, вже переконалися, що це точно. А от оце, то надмірно якась фейкова, то, ну, фейкова це взагалі надмірна і неправдива, то надмірно подана інформація, то занадто яскраво об'єктивна інформація, але занадто яскравий ілюстративний матеріал, про який ти не виймеш з голови, ми взагалі картинку сприймаємо значно активніше і довше її тримаємо, чим будь-яку логічну інформацію у вигляді тексту. Тому відкидайте ті джерела інформації, які вас травмують і від яких вас, що називається, мурахи по шкірі йдуть. Уникайте надмірно емоційних новин. Отут в цьому варіанті я б завжди рекомендував, не знаю, можливо, це мій стандарт, BBC. От вони подають інформацію, я про це давно говорив і навіть колись на прохання журналістів пробував порівняти подачу, емоційність подачі інформації, в тому числі якихось великих значимих подій, навіть трагічних подій. І от я вважаю, що BBC, не пропагандую, кожен для себе може зробити свій висновок, я говорю, вони подають найбільш таку збалансовану інформацію, де ти сам наділяєш її емоціями, а не тобі вручають ці емоції. Новини подаються об'єктивні, але ж їх по-різному можна подавати.
Не купляйтесь на оці банерні штуки, типа «Ви не повірите, що сталося», останні слова, після цього відбулося то, великий знак оклику і так далі. Це така заманішка, за якою стоїть просто одне. Зайдіть туди, щоб потім подивитися рекламу, і потім той, хто це розміщує, отримує свої бонуси фінансові, а ти зарядився і перескакуєш з одного новини на іншу, тільки тому, що повірив на оце слово «не повірите, що сталося». Чергуйте новини з чимось позитивним. Ну, як мінімум, відірватися. Ну, але якщо вже новини з новинами, то тоді переходь на позитивні новини. Для мене це наука, для мене це музика, медицина в плані, знову ж таки, науковому. Для мене це елементи культури, тим більше культура розвивається, є дуже цікаві речі. Наприклад, ну, мене цікавить музикальна культура. Я просто з здивуванням слухаю, які зараз круті групи, гурти і яку класну музику пишуть, в тому числі українці. І який у нас класний джаз. Треба буде окремо ще записати про джаз. А альтернатива новинам – це рух. Так? Тому що новини – це ти сидиш, лежиш, сприймаєш інформацію з телефона. Якщо ти це відкладаєш і починаєш рухатися, ти включаєш зовсім інші системи як головного мозку, так і ендорфінової системи м'язу. Тому 15-30 хвилин на день, як мінімум, прогулянок, вечірніх прогулянок, а тим більше, якщо говорити про фізичну активність, можуть знизити рівень кортизолу, яким ти зарядився за допомогою цих же новин. А важливо пам'ятати, що ти можеш контролювати. От знай своє коло контролю. Тобто те, що ти можеш реально контролювати, що для тебе являється... Кинув ту флешку, то клацаю. Що для тебе являється тим, що тебе спонукає до логічних, послідовних, конструктивних дій, це твій контроль. Якщо ти його порушуєш за допомогою новин, стоп, вернися назад. Вернися назад з розумінням, що ти можеш контролювати. Не можеш впливати на це, не руйнуй його, взагалі забери його від себе, тому що ти будеш робити якісь деструктивні дії. Ну, починаючи з того, що ти будеш порушувати свій сон, який ланцюгом зацепить твою працездатність, увагу, помилки, сварки на роботі і так далі. Влаштовуй собі дні Digital Detox. Ну, це ідеальний варіант, коли ми взагалі відходимо від цифризації, інтернету, від телевізорів і так далі. Але влаштуй собі дні без новин, хоча б 6 разів на тиждень. Ну, хоча б, ну, давайте 6 разів на тиждень, <laughs> залишився один день. Ну, хоча б раз на тиждень, чи два, або через день. Тобто влаштуй дні без новин.
Альтернативна життя новинам – це життя з природою, це з виходом на природу, спілкування у творчості, в тому, що кожен з нас може достати щось з того шкафчика, який там запилений стоїть, якийсь музичний інструмент, якийсь мольберт, ще якусь річ, і взагалі відійти від слова новини. Тобто треба пам'ятати, новини нам потрібні, я нікого ні від чого не відганяю. Але я почав з наукового терміну – вигорання від новин. Це науковий термін, і цим займаються в тому числі мої західні колеги і так далі. Тому новини важливі, ми їх не заберемо. Але вони не повинні керувати твоєю психікою і твоїм життям. Новини для тебе, а не навпаки. Ти для новин, для того, щоб тебе швирнути, зашвирнути в якийсь потік страху, жорстокого життя і безсонних ночей, і гастроентерології, онкології і тому подібне. Тому пам'ятаємо, контроль свого життя – це контроль, в тому числі проживання з новинами. Я впевнений, що якщо ми хоч чуть-чуть будемо прикладатися до кожного з цих сфер, в даному випадку я проговорив про новини, але споживання новин також повинно бути екологічним. От слово психогігієна, психоекологія абсолютно відноситься до новин. Ну, я думаю, що в якійсь мірі я вам щось розповів, ну, принаймні те, що я думаю, те, що я чую, те, що я аналізую навколо себе і те, що зв'язано з цими ж новинами, хоча сам і працюю на новини, і ви ж також зараз що сприймаєте? Новини. І я думаю, що все-таки в суботу чи в якийсь інший день я розміщу цей YouTube, ну а там далі побачимо. Все-таки я розраховую на кого? На думаючих людей. Отже, слухаємо хорошу музику і думаємо, думаємо, думаємо. До зустрічі, друзі.